І всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери. І як ви вже зрозуміли з обложки відео, я сьогодні буду переміщати міфічних істот з українських легенд у гачу. А поки я буду створювати цих персонажів, я вам запропоную послухати їхні характеристики. Гадаю, буде цікаво, тому почнімо!
For a man in uniform to carry home my little soldier.
Should have been a rock star.
But he didn't have the money for a guitar.
Так, і першим буде персонажем мавка. Ні, не така мавка, така. Як ви вже здогадалися, я буду брати персонажів суто народних слов'янських, як бачили їх колись люди, а не наша пародія. Оскільки в мене склероз, я зробила персонажа не по картинці, але то таке, то таке. Почнімо з того, як з'являються мавки. Мавки, по суті, це трупи померлих дівчат, які втопилися у озері або річці. Звучить не дуже приємно, але головне те, що є спосіб запобігти з ними зустрічі. Наприклад, треба взяти біле простирадло, розстелити його коло озера чи річки, і тоді це простирадло візьме наша мавка і пошиє з нього собі сорочку. І не буде чіпати ту людину, яка дала це простирадло. На вечорницях хлопцям було заборонено ходити до всяких водойм, адже казалося, що там є всякі мавки і чорти. Мавки можуть зачарувати цього хлопця і втопити його. Так вони харчуються. Але є засіб, як уникнути перетворення на мавку в разі утоплення. Треба похрестити дитину, і тоді її душа відправиться в рай. Зовні мавки можуть бути дуже привабливими, але коли йде мова за те, щоб поїдати жертву, їхнє лице перетворюється на великий рот, і вони просто відгризають голову своєму, так сказати, судженому. На відміну від русалок, наші мавки не мають хвоста. Ось така характеристика мавки. І ось така от цукерочка в мене вийшла. Я її вдягла у простирадло. Гадаю, можна приступити й до нашого з вами всіма улюбленого лісового.
Лісовик – це дух-володар і охоронець лісу, який може бути покровителем звірів, так і небезпечним духом, що запутує людей. Його часто зображають як старого діда з довгою бородою, зеленою шкірою та волоссям, що нагадує мох. Лісовик може перетворюватися на різних істот, у тому числі на тварин, але на відміну від нечистої сили, цінує гумор і може винагородити того, хто його поважає. Цей дух уособлює мудрість природи, він завжди оберігає жителів лісу, але якщо на цю територію зайдуть люди, то він все зробить, щоб їх звідти вигнати, навіть якщо доведеться самому покласти за це життя. Лісові істоти не дуже доброзичливі до людей, і люди теж не дуже хочуть спілкуватися сильно з ними. У недавно, як це недавно, вже давно вийшовшому мультфільмі «Лісова казка» показано, що є у лісі джерело життя, яке оберігає лісовик. Так от, це справді правда. Деякі люди колись реально шукали це джерело життя, але через те, що вони відправлялися у похід у той годішній дикий ліс, то часто вони не доживали до знаходження якоїсь водойми або помирали від нападу тварин, або від голоду. Але людям прийнято було казати, що їх убиває лісовик. На цьому у мене все щодо лісовика. Поглянемо, як я його зобразила. Я зробила його якимось, ну не знаю, дідусем, якогось зелена шкіра. Ну, коротше, не в суті. Головне, що вам розказала про нього інформацію. А далі я звернулася до колеса фортуни. Що ж воно мені підкине? Звичайно, я не впевнена, чи домовик це наше, але гаразд. Промовка, промовка. Деякі люди говорять, що домовиків найбільше на Слобожанщині, але це не точна інформація. Домовик – це міфічна істота зі слов'янських міфологій, духоохоронець дому, який піклується про житло та його мешканців. Він може бути як і доброзичливим, так і шкідливим, залежно від поведінки людей. Якщо в оселі панує мир і гармонія, а домовики Шанують і пригощають, він допомагає в господарстві, охороняє від лиха та захищає від злих духів. У разі ж сварки чи неповаги домовик може шкодити, бити посуд, ховати речі або душити сплячих. Іноді, щоб домовик повернув ту чи іншу річ, варто сказати, що домовик... Я забула. Ладно. Але якщо домовик не повертає цю річ, то треба залишити на підвіконні або на підлозі зі склянку з молоком і печивом або хлібом. Так домовик поласує і пробачить хазяїну. Але якщо ви не згодні на такий союз, то щоб домовик покинув оселю, потрібно виконати ритуали, пов'язані з переїздом, прибирання або конфліктами. Це може бути прохання залишитися на новому місці, ритуал зі збором сміття або штучне створення безладу та сварки в домі. Але що ж робити, якщо ти хочеш, щоб домовик жив з тобою? Що потрібно для цього зробити? Щоб домовик жив з вами, потрібно створити в домі комфортну для нього атмосферу, підтримувати чистоту, уникати сварок, регулярно частувати його, а також ставитися з повагою. Важливо також знайти йому затишне місце, наприклад, біля плити або в кухонній шафі. На цьому у мене все щодо домовика. Гадаю, можна подивитися на мій результат. І ось такий домовичок у мене вийшов. Дивно. Виходить, що я підтримую чистоту вдома? <clears throat> Так, знову повертаємося до колеса фортуни. Не зважайте на цю назву. Ну що ж, приступімо до створення. Але є одна така прям матіпусінька проблемка. Ні, це не це. Ех, я то знайшла цю кракозябру, але блін, як її відображу в гачі? Коротше, слухайте дуже цікаву інформацію про цього. Навіть не знаю, що це. Вій – це персонаж українських демонологій, старий дідусь із залізним обличчям та неймовірно довгим важкими повіками, що спадають до самої землі. Він є демоном, який має руйнівний погляд, що може вбити живих істот та руйнувати цілі міста, але сам не сліпий, доки його повіки не піднімуть Інші слуги чорти. Цей образ був популярний у повісті Миколи Гоголя «Вій», хоча він базувався на стародавніх народних уявленнях про шалудивого бунька та недобрі очі. Ось іще як його зображали. Чугайстер – це міфічний лісовий дух українських Карпат, відомий своєю доброзичливістю до людей і силою. Він зображаючи як сильний волохатий велетень із синіми очима, який захищає людей, особливо пастухів і лісорубів, від небезпечних лісових духів, таких як мавки. Чугайстер любить співати, танцювати та грати на сопілці, а також може давати поради чи навчати ремеслу. Так, поговоримо про його зовнішність. Він був високий старий чоловік, густо вкритий білою або чорною шерстю, схожий на велетня, мав сині очі, довгу бороду, а в деяких переказах кігті чи копита. Його характер був веселий, життєрадісний, товариський і доброзичливий до людей. Надзвичайно сильний, може виривати дерева з коренем, також може бути дуже швидким, бігати на одній нозі, а іноді згадується як дух, що перетворюється у вихор. Його зв'язок з людьми був такий: він мав захист, охороняє людей у лісі та горах від небезпеки, зокрема від мавок, які намагаються заманити їх у нетрі. Для людей чугайстер не несе зла, на відміну від небезпечних лісових істот, на яких він полює. Гадаю, на цьому у мене все про чугайстера. Можна перейти до переглядання, як я його створила. Ось такий прикольний дяденька у мене получився. Гадаю, він має виглядати десь приблизно так. Але думаю, що тут треба щось змінити. О, отак ідеально просто. Хм.
Цікаво, що ж випаде?
Неочікувано, слухай. Сварог – це давньослов'янський бог неба, вогню та ковальства, який вважається прабатьком богів і творцем світу. Він навчив людей користуватися вогнем, кувати мідь і золото, а також виковував перший плуг і шлюбну обручку. Сварога також усі асоціюють з мудрістю та покровителем ремесел. Сварог вважається верховним богом, який створив світ, населив його істотами та навчив перших людей необхідним навичкам. Його вважали небесним ковалем, хоча йому дала сокиру в руки, але то таке. Він є покровителем ковальства, шлюбу та ремесел, а також батьком інших богів, таких як Дажбог. Символом Сварога часто називають квадрат Сварога або зірка Русі, який є потужним оберегом. Функції Сварога частково перейшли до святих Кузьми і Дем'яна. Щоб ви просто розуміли, я взяла Сварога не просто так. Я не змогла знайти оцю от водолазку. Ви розумієте, я його неправильно, походу, переписала. І от такі от діла. Ну, коротше, вже послухав про Сварога. Більше в мене на нього інформації немає, тому можна поглянути, як я його зробила. Так, мені здається, що я його зробила чересчур молодим, але то таке, то таке. Гадаю, що на цьому вже можна і закінчувати. І всім удачі, всім па-па. А з вами була Велафлексія. Гарного вам дня!